Мир Божий всім! Слава Ісусу Христу! Біблія негативно відноситься до вживання алкоголю. Про це неодноразово писали пророки в Старому Заповіті, а Ісус Христос сказав своїм учням: «Віднині не буду пити плоду виноградної лози до того дня, коли буду пити з вами новим у царстві мого Отця». Христос – це голова церкви, а церква – Його тіло. Тож ми є частиною Його тіла. Отже, якщо не п'є голова, то не п'є і тіло. Радість має приходити від Бога, а не від вина. Вживання алкоголю призводить до бідності, до блуду, до хвороб і навіть до злочину. Алкоголь можна використовувати тільки для виготовлення ліків і як причастя до крові Господньої на спомин про Його смерть. Так заповідав нам сам Господь Ісус Христос. Ми, християни, повинні бути прикладом для інших.